Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про новий шахтний твердопаливний котел NEUS MINE XL. Це модель розроблена для тривалого горіння на дровах та вугіллі з акцентом на ефективність конструкції та надійність у роботі. У цьому відео покажемо, як виглядає котел зсередини, його головні особливості та переваги. З вами Віталій та інтернет-магазин ТТСК. Поки ви підписуєтесь на канал, я починаю. Котел NEUS MINE XL призначений для опалення побутових або виробничих приміщень, які мають водяну систему опалення з природньою або примусовою циркуляцією. Робочий тиск у системі не більше 1,5 бари, а випробувальний до 2,5 бар. Лінійка потужності налічує 5 моделей – 12, 16, 20, 24 і 30 кВт, що дозволяє обігріти площу від 90 до 300 метрів квадратних. А я нагадаю, що потужність котла підбирається не лише за площею, а з урахуванням рівня утеплення будинку, типу системи опалення та інших факторів. У нас є окреме відео про підбір потужності котла, посилання залишу в описі. А якщо не хочете витрачати час на перегляд, телефонуйте за номером на екрані і ми допоможемо підібрати оптимальну модель саме для вас. NEUS MINE XL працює тільки в режимі ручної подачі палива. Підходять дрова, дерев'яні відходи, кам'яне вугілля, тирсові та торфяні брикети. Теплообмінник виготовлений зі сталі товщиною 6 мм. Це гарантує високу міцність і довговічність навіть при інтенсивному використанні. Виробник надає 3 роки гарантії на герметичність теплообмінника. А зараз подивимось на сам котел ближче. Покажу, як він влаштований зсередини. Не перемикайте. NEUS MINE XL – це класичний шахтний котел нижнього горіння з верхнім завантаженням палива. На верхній частині корпусу розташовані великі завантажувальні дверцята. Їхній розмір залежить від потужності котла. Зараз ви бачите таблицю на екрані. Перед дверцятами розташований відбійник. Відкривши його, ми отримуємо доступ до глибокої та об'ємної камери згоряння. Її об'єм залежить від потужності котла. Зараз на екрані таблиця з розмірами для кожної моделі. Щоб роздивитись детальніше, просто поставте відео на паузу. У нижній частині камери розташована чавунна колосникова решітка, а під нею зольник. Зольний відсік має ящик для збору золи. Його легко діставати і чистити. Також тут є окремі шурувальні дверцята. Вони спрощують розпал і не дають випадково висипатись паливо під час його обслуговування. Доступ до зольника забезпечують нижні дверцята на фасаді котла. Вони оснащені повітряним клапаном із вушком для під'єднання ланцюжка механічного регулятора тяги. Для встановлення механічного регулятора тяги на фасаді котла передбачено два штуцери. Ви можете обрати той, що зручніше залежно від того, в який бік відкриваються нижні дверцята, а в інший вкрутити термометр або навпаки. До речі, дверцята зольника можна перевісити. Вони оснащені фурнітурою, яка дозволяє налаштувати відкривання як вліво, так і вправо для вашої зручності.
За дверцятами завантаження розташовані ще одні обслуговувальні дверцята для доступу до конвективного теплообмінника. Він складається з трьох вертикальних шахт, якими постійно циркулює теплоносій. Усі три шахти формують триканальний газохід. Це дозволяє ефективно відбирати тепло від димових газів і підвищує загальний ККД котла. Для зручного і швидкого розпалу котел оснащено додатковою заслінкою, керувати якою можна за допомогою ручок на бокових стінках. Коли заслінка відкрита, димові гази потрапляють у димохід майже без опору, минаючи основний теплообмінник. Це значно полегшує розпал, особливо в умовах поганої тяги або холодного димоходу. Для легкості чищення, хоча яка там легкість у шахтному котлі, на бокових стінках під конвективним теплообмінником передбачені спеціальні лючки. Через них можна видаляти золу і попіл, який накопичується в димових каналах. Просто зчищаємо його щіткою і видаляємо через ці отвори. Ще одна особливість NEUS MINE XL – це розташування патрубків зворотнього трубопроводу на обох бокових стінках котла. Вони мають діаметр 40 мм і видають можливість обрати, з якого боку зручно підключати до системи опалення. Це справді додає гнучкості при монтажі, особливо якщо ви вбудовуєте котел у вже готову котельню. На задній частині корпусу котла розміщено кілька важливих елементів. Патрубок подачі в систему опалення діаметром 40 мм, штуцер під запобіжний клапан та димохід круглого перерізу 160 мм у молодших моделях і 180 мм у моделі на 30 кВт. Також у димарі передбачено шиберну заслінку для ручного регулювання тяги. А тепер давайте подивимось, що входить у комплектацію NEUS MINE XL. У базову комплектацію NEUS MINE XL входять сам котел у зборі, комплект для чистки та керівництво з експлуатації. Якщо ви обираєте модифікацію NEUS MINE XL Plus, то разом із котлом додатково отримуєте контролер і вентилятор для автоматичного регулювання горіння. У стандартній моделі ці елементи не входять у комплект, їх можна докупити окремо, якщо плануєте встановити автоматику. Звертайтесь до наших фахівців, телефони на екрані. Ми допоможемо підібрати все необхідне для роботи котла, а також за потреби організуємо монтаж та запуск. Доставка по всій Україні безкоштовна і адресна. А з повними технічними характеристиками та актуальними цінами ви можете ознайомитись за посиланням в описі під відео або у підкасті вгорі екрану. І на завершення коротко про основні переваги NEUS MINE XL, які варто знати перед покупкою. Шахтна камера великого об'єму, тривале горіння на одному завантаженні. Стійкий корпус із 6 мм сталі розрахований на довгу експлуатацію. Зручний доступ до теплообмінника спрощує обслуговування. Універсальність підключення, патрубки з обох боків і переставляння дверцят.
Підтримка автоматики. Можна доукомплектувати регулятором і вентилятором. Українське виробництво з гарантією 3 роки. Якщо ви шукаєте надійний шахтний котел для дров і вугілля, NEUS MINE XL точно заслуговує на увагу. Не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним, та підпишіться на наш канал. Далі буде ще більше оглядів, порад і техніки, яка реально працює. До зустрічі!